Граждане и гражданки Советского Союза!
У мене прабабуся, вона згадувала, розповідала про це, що колись в неї в хаті жили також німці заходили, але вони також ставилися до неї добре, навіть там щось приносили солодке, щось таке приносили їм. Ось таке вона нам розповідала.
І німці прийшли до нас. О, було у нас п'ять німців у хаті. Жили у нас вони. О, а тоді вже як їх. Ну і, і мене послали раз за кавою. За кавою, там кухня була. Послали мене за кавою. І я й пішла і побила їм термоса. Де й приходжу. Приходжу, де й плачу, кажу: "Мамо, я побила термоса". Мама каже: "Пан, пан, побила". Ну, правда, він на мене не кричав, не кричав. Ну і були вони у нас довго були, поки місь наші їх не вигнали. О, то вони у нас забрали телефон того. Було патефон, тоді, знаєте, що не було ні в кого. Патефона забрали. О, а лісапета тато сховав, а тата ж не було вдома. Ні, тато тоді якраз з плену прийшов уже, то їх усіх закрили тут, де кухня, де була столова їхня, ну не столова, а де варили їм їсти. Всіх мужчин, які були вже тут у, у, на, на, на нашій вулиці, їх закрили всіх у хату, і вони думали їх там зністожить, цих наших чоловіків.
Запам'ятала я те, що до їх до хати до них прийшло п'ять німців, і вони до них ставилися, можна сказати, добре. Але ну, в них було, коли вони, вони її послали по каву, вона їм роз- нечайно, можна сказати, розбила термоса, а вона думала, що вони її покарають, але вони, зм- можна сказати, змилувались на неї, може, що вона була маленька, і не покарали неї.
Нічого, нічого, це такі ввечері такі сорочки довгі в їх, такі довгі в їх сорочки, то я пам'ятаю. І це сидять тако, воші б'ють. <laughs> Тоді воші були. А у нас не було. Мама нас мила, скала, коли ж не тако, як це зараз. Укладе, пускає, як там вже щось є. Ми ще якось і спасли корову, і, і все, і, і теля тако літом десь заженемо в жито, о, такі, де є долини. І там і спасли корову, і теля спасли. Зразу ми були в копанці. У нас така там дуже велика копанка. Е, і була обсаджена такою вербою. О. То ми були в копанці. Ну то що ж, нема накриття, дуже страшно було. То викопали окопа.
І накрили, і все-таки така дірочка була. Ну, як уже їх виганяли, цих німців, наші вже знайшли. Тато вже такого окопа зробив, ми всі в окопі були, а Катюх, Катюша, то витель від Макара, такі у сюди, тако, ось сюди на загреблю, тут горать уже хати. О, і це ухкає, і ухкає ця Катюша. О, а тоді, як уже наші, наші вже їх вигнали, вони у нас що там мали, забрали, о, і вони далеко не пішли. Вони так зайшли туди за нашу хату, наша хата раз, два, три, четверта, звитель од, од Рудні. Там і танка загинула, і там, ну, і ноги, і ці німецькі, але вони їх усіх позабирали. Та так остався, може, чобут який, може, що там осталося. Сніжок тако трошки притрусив, сніжок притрусив. А мама каже, боже ж мій, а їй Богу наші йдуть. Чи я, каже, замітила червоненькі зв'язочки. Правда, да. Да мама вилазить, ну і вони біжать, бідненькі пішки, піхота йшла, піхота. І, і тоді мама за, за буханець хліба, за все, да хоче їм дати сала кусок. А командир каже, ні, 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 нічого вони не будуть брати, ні, не взяли, не взяли нічого.
Вразило на те, що неїн батько, він хотів зберегти свою сім'ю, він викопав окопа, і там вони, можна сказати, переховувалися від війни. І коли був такий день, коли випав такий маленький сніжок, пролітав, і їхня мати, вона так подивилася, виглянула і побачила там з наших, що вони йшли, і вона хотіла їм там дати щось поїсти, бо думала, можливо, їм щось потрібно, але вони, можна сказати так, ну, вони не захотіли нічого брати від неї.
Ми якраз сиділи в класі, тако було, я знаю, може, третій урок, може, який. А Петро Бабич, може, знаєте, хто його? Ніхто не знає, ви його не знаєте. Там, де зараз живе Люба Бабич. Е, забіг, він такий високий був дядько, забіг до такого голову просунув. Побєда! Боже мій, ми всі поскачувалися, побігли. М, Побєда, теж це пам'ятаю.
Війна — це дуже страшно, навіть я б не знала, як я б там повела себе на тому місці, але ну, війна, вона залишиться в серці кожного.
Граждане и гражданки Советского Союза.